Вона спала, чи щось інше. Людина має якусь ідею. Дивіться, чи ця ідея від Бога не завжди. Треба бути чесним. Але ти маєш мати ідею. Навіщо тобі команда? Для чого? Щоб зібрати команду, щоб що? Самоствердити, зібрати команду, щоб чогось навчити. Для чого це? Тобто ти маєш мати бачення, куди ти рухаєшся. Другий момент, так як ми віруючі люди, і це дуже важливо, лідер – це людина слова і молитви. Людина слова і молитви. Тобто, коли я буду мати бачення і буду людиною слова в контексті Біблії, відкриття, яке дає Бог, і молитви в контексті молитви, це бачення буде дуже гарно коригуватися, друзі. І третє, що не менш важливо, у мене є один друг, не буду казати, його багато знають людей, але зараз не про це, не про це. І кажуть, дуже класна людина, ну дуже молодець, але не любить людей. Любити людей лідер повинен. Лідер повинен любити людей. А це, це дуже важливо. Є дуже круті, ефективні менеджери, які вміють правильно все розставити, які вміють правильно все вирахувати, але вони не люблять людей. І це велика проблема. Не так давно я спілкувався з одним братом з церкви, і він каже: Сергій, ну ти вже з цими ну так панькаєшся, ну так, ну вже так не можна. А я кажу, ні, я з ними не панькаюсь, я з ними не бавлюся.
Людей чи команд?
Людей взагалі, а, а, а люди, які в команді, це ж є люди. Я кажу, я з ними не бавлюся. Мене ціль інша. Зробити все, щоб вони зрозуміли, що я хотів зробити. Тому що дуже часто легше сказати ні, або легше пояснити, розставити всі пріоритети. І мені, так як я ну, не все життя пастор, приходилось часто звільняти людей. І я це робив з болем в серці, але робив. І я пам'ятаю, коли особливо, ну, коли ти в світській структурі наймаєш, знімаєш людей, там претензій не дуже багато. Навіть якщо недовольні, ну це таке діло. А коли я працював в медіагрупі сім років, і команда була там тридцять плюс людей в цілому. І от ти береш людину, даєш там випробувальний термін два місяці, людина в'їжджає, ніби все добре. Проходить час, і ти розумієш, що людина не розвивається, не хоче, а у вас була умова, що він має рости. Нема росту, нема місяць, нема два, ти говориш раз, другий, третій, і приходить печальний момент, коли я кличу людину і кажу: друже, нам потрібно прийняти рішення. Або ми разом, або ми розходимося. І тут люди реагують дуже по-різному. Але коли ти дав всі можливості або зробив все, що міг, навіть якщо людина буде вважати тебе винуватим, в кінці кінців вона буде розуміти, чому вона пішла. Друзі, ось це, ну, це просто для лідера Віруючої людини, лідера церковного, дуже важливо бачення, щоб воно було правильним, слово, і перебувати в слові і молитві, і любити людей. Пам'ятаєте, що Ісус робив час від часу? Побачив народ, заплакав.
Мгм.
Чого? Ну, не тому, що він був надмірно емоційний. Він розумів, каже, бо вони ходять як вівці без пастиря, або там як е, курчата якісь бігають, так? І треба вас, як я вас згрібаю, я з вами все роблю, а нічого не вдається. Він стоїть і плаче над ним. Що далі відбувається е, з командою, щоб будувати команду? Розуміння має бути у вас дуже чітке розуміння. Тут мені сказали, є серветки, буду витирати трохи. Має бути дуже чітке розуміння. Е, навіщо мені це? Ладно, все, не буду писати, сорі, воно не пише по мокрому. Навіщо мені це потрібно? От ви хочете зібрати, от, допустимо, ви людина, яка має якесь певне бачення. Ви перебуваєте в слові в молитві, ви любите людей. Питання, навіщо вам збирати команду? Для чого? Я не так давно спілкувався з одною молодою, дуже активною, прогресивною людиною, яка сказала наступну річ. Вона мені каже, пастор, ну, в мене ж є бачення, я хочу його реалізувати, щоб всі його підтримали. Як ви думаєте, правильна ідея фраза чи ні?
Ні.
Мгм.
А чому?
А тому що це ствердження її особистого якогось там о, амбіції, не більше.
А, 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 я, а я, я власне, запита, перше запитання, а чому твоє бачення мають всі втілювати?
Авторитету, да.
Ну, навіщо? Навіщо твоє бачення мають всі втілювати? Для чого? В підсумку я запитав, а, а ти впевнена, що це бачення таке, як потрібно? Ну, ми далі почали говорити, і виявилося, що не все так. Ну, бо людина каже, мені так хочеться. Я йому кажу, ні, друже. Якщо ти ведеш людей в духовній, в духовному середовищі, ти ведеш не як тобі хочеться. Ти ведеш трошки за іншим принципом. Тобто, навіщо мені це потрібно? Я колись в ЗОВСу, як навчався, у нас були... Я свого друга підставив цим запитанням. Такий був Андрій, ну він зараз, слава Богу, ще є, Андрій Самофалов, теж з Сум, мені здається, він родом був. Ми жили в одній кімнаті, ми дуже добре товаришували, і в нас були вибори президента з тут містечка. І ось він балотувався. Ну, і він каже, Сергій, ти ж мене підтримаєш. Ну, а я мав досить непоганий вплив. Кажу, ну, звичайно, Андрію. І от коли були останні дебати, я задав запитання, я розраховував, що він дасть відповідь таку, як треба. Він був два кандидати фінальні, і я їх двох запитав. Скажіть, на що вам це особисто треба? Яка користь ваша з цього? І Андрій дивиться на мене і каже, Сергій, ти що мене не знаєш, я це не роблю заради власної користі. А другий виявився кмітливіший.
Мудріше.
І він каже, ну як, мені це вигідно? Я навчуся управляти, я навчуся то робити, то. то. І, і розумієте, і потім Андрій каже, що це питання задав? Кажу, друже, ну це очевидно, що в тебе має бути користь, коли ти погоджуєшся на це. Так, може це користь не в грошах, може це користь бути не в тому, щоб там тебе всі поважали, не в власній славі. Але ти маєш розуміти, навіщо, чого я хочу досягнути цим.
Другий момент дуже важливий, яке має розуміння лідер мати. На що я готовий? Це як втрати, так і благословіння. Це дуже важливо. На що я готовий, друзі? На які втрати я готовий заради того, щоб дійти до мети? І тут від того, що я можу сказати: Господи, дякую, що взяв грошима, а можу з плачем сказати: Господи, чому ти забрав мою дитину? І це може звучить жахливо, але, друзі, на що я готовий, ідучи в служінні, будуючи команду? Я не кажу, що зараз правильно, що ні, я просто пояснюю. І друге – благословення. Благословення іноді більше випробування від того, що я можу щось втратити. Пам'ятаєте, до прикладу, Йосипа, це один з улюблених моїх біблійних героїв. Як Бог його не благословляв, що він завжди робив? Що він казав? Слава Богу, великий Бог, це Бог все. А були люди, до прикладу, цар Езекія, який отримав від Бога неймовірно багато, і в кінці, коли прийшли посланці з Вавилону, пам'ятаєте, що він зробив?
М, да, показав, що це його царство.
Похвалився, так називаємо.
Він все показав, але забув сказати, хто це все дав. І пророк прийшов до нього і каже, все, що ти показав, вони понесуть в Вавилон. Друзі, ось це розуміння, на що я готовий. І третє, готовність піти далі. Тобто, коли я виконав завдання, місію і бачення, а повірте, якщо ви зберете хорошу, правильну команду, то два, три, чотири, п'ять років, ну мало коли, ймовірно, сім-десять. Як правило, це три, п'ять, шість років. І, ця, і знайдуться лідери, які вас підтиснуть. І вам потрібно буде свідомо прийняти рішення. Я маю йти далі. Ти маєш підготувати декілька лідерів хороших, на яких ти спокійно маєш залишити команду. Свідомий лідер завжди це має робити. Він завжди має до цього бути готовим. Я приведу вам приклад не адвентиста. Є такий пастор Шевченко Олександр, якщо не помиляюсь, правда? В Америці він пасторує, він баптист або п'ятдесятник.
Да, да, є такий. Є такий, да. П'ятдесятник.
Років три назад, може п'ять назад років, він представив нового пастора. І я коли цю новину почув, а я не спостерігав з ним, але я знав, що такий є. І мені дехто казав, ти там чув проповідь? Я кажу, та ні, не чув, не слухаю його проповідей. Але коли я почув цю новину, я почав передивлятися його хід думок, я декілька інтерв'ю з ним передивився. І він дуже раціональні речі сказав. Я прям здивувався, що в наш час є люди, які це розуміють. Він сказав, я зрозумів, що мій час, я вичерпав максимум, що можу. Я далі можу робити не менше, але вже трішки в іншій сфері. Друзі, правильний лідер або лідер, який дійсно таким є, якого готує Бог, він це чітко розуміє. Прийде час і бути готовим піти далі. Не триматися руками, ногами, не вгризтися зубами, а просто сказати, я йду далі. Може бути здаватися, що вам не вдячні.
Можуть вам подякувати і руки цілувати, може бути по-різному, але ви готові піти далі. Тепер переходимо до головного питання, як побудувати команду. Є три варіанти. Перший – вибрати успішних людей або дуже успішних людей. Другий варіант – вибрати популярних людей, ну, можна їх поміксувати між собою. І є третій варіант, на який я завжди роблю акцент. Вкладати у здібних. Вкладати у здібних. Е, розумієте, так, що це таке? Тобто, дивіться, є дуже успішні люди, але, як правило, вони задіяні всюди, правда чи ні?
Ну да.
На них служінь стільки, що вони вмирають, і мені хочеться їм сказати мої співчуття вам. Дивіться, є дуже популярні люди, але, як правило, вони не роблять нічого е, такого ґрунтовного, на, ну, конкретного, вони зазвичай всюди світяться, але на одному місці прив'яжи його або її і скажи, ось ти маєш зробити це, і ця людина може навіть не осилити. От вона якось перепригнула. В мене є один такий друг, знову без імен, який завжди хотів бути коучем. Він каже, я хочу навчати людей, як заробляти гроші. І знаєте, цікаво, що коли починав бізнес, його непогано получалось до певного часу, а далі він пролітав завжди. Але я не знаю, як він цю межу перепригнув, він зараз по цю пору уроки відео дає, всіх навчає, люди йдуть до нього вчитись, а я його особисто дуже добре знаю. І я завжди кажу, друже, ну ти красунчик, як ти перепригнув це? Він каже, ну так якось вдалося. І він зараз заробляє гроші на тому, що навчає. І знаєте, цікаво, що люди, які в нього навчаються, в принципі, мають заробітки нормальні. Але він ніколи не переходить певну межу в тому, щоб він досягнути мав чогось. І останнє те, що, на що я роблю акцент, це вкладати у здібних. Коли ти бачиш, ну, я приведу простий приклад на церкві. Ви всі в церквах знаходитесь, правда чи ні? В церкві є у вас люди, які просто сидять і нічого не говорять сильно, нічого сильно не роблять. Приходять вчасно на служіння, вчасно йдуть в служіння, співають, коли всі співають, коли моляться, вони моляться, але вони такі, ну, спокійні.
Є.
Придивіться до таких людей і спробуйте з Божою мудрістю визначити, які вони дари мають, які вони здібності мають. І якщо ви таких людей допоможете їм відкритися і навчити їх, ви розумієте, наскільки це будуть потужні члени команди, а потім з часом, можливо, навіть лідери. Я завжди намагався йти цим шляхом. Звичайно, іноді потрібно і популярних, іноді потрібно дуже талановитих і обдарованих, які круті лідери або члени команди. Але дуже часто я йшов цим шляхом, і він найкращий, тому що виростали лідери, які потім десь мене підтискали. І я казав, дякую Боже, що ці лідери виросли. Ти створюєш команду людей, які навчилися. Цим принципом я дуже часто користувався в медіагрупі, коли служив. Коли ми брали людину на роботу, я ніколи не дивився, що вона вміє по фіналу. Ну, дивився, але це було не в пріоритеті. Я дивився, чи здібна людина до певних речей, до тих, яких вона хоче, або до тих, які нам потрібні. І знаєте, за рік людина стає непоганим спеціалістом, якщо вона практикується в цьому. За два-три роки вона стає крутим професіоналом, якщо вона в цьому щодня практикується. Якщо їй це ще подобається, Вона просто стає незамінимою людиною. І ось тут дуже важливо вміти розгледіти здібності людини або дари, які Бог дав для людини. В церкві це, друзі, дуже важливо. Окей, декілька слів про те, що тримає команду. Команду, команду тримають три речі, як правило. Це винагорода, ну, фінанси, заробіток, ідея бачення, тобто коли всі об'єднані одною якоюсь ідеєю, так, ми разом рухаємося. Ну і третє – це команда, відносини, атмосфера. Якщо з цих трьох речей будуть хоча б дві,
Угу. А друга яка?
команда буде, буде жити. Що?
А друга яка?
Зараз я повторю. Хоча б дві або дві працювати будуть з трьох, команда завжди буде жити. Ще раз. Винагорода, тобто це те, що людина заробляє, ідея бачення, що ми маємо спільну ідею, чим ми рухаємося, і третє – це команда, відносини, атмосфера. Тобто, якщо буде, до прикладу,